Сидить, ти де бачив, ви де бачили в моїх словах політичні ризики? Ви посилалися на мене, ви посилалися на те, що я видав е, заяву про поруку і брешете, коли вас бачить весь світ. Будь ласка, я вимагаю або вибачень, або спростувань, або покажіть мені мою заяву про поруку, де я кажу про політичний тиск на вас. Що ви мали на увазі?
Стань, коли президент України говорить з тобою.
Виродок!
Отак.
Ви її висловили, і вся країна це чула. Я повторю, сказали, що заяви про поруку не мають бути взяті до уваги, бо вони некомпетентні, друге, не відносяться до цієї справи і містять політичний тиск. От я стверджую, не перебивайте мене, не перебивайте мене, вибачаю. Я спокійно ставився до тих пір, поки ви не почали брехати в суді. Я ще раз наголошую, заяви і адвокати можуть це чітко підтвердити, прошу, складені у чіткій відповідності до Кримінально-процесуального кодексу, так чи ні? Не містять, у вас є зразок заяви? Не містять посилання на політичні переслідування. Кожен з вас може з цим ознайомитись. І третє, ви чули брехливу заяву прокурора. Мені соромно за це. Є змагальність сторін. І, звичайно, що незалежний суд має в змагальності сторін встановити істину. Але це неможливо, колеги, зробити, коли одна із сторін відверто бреше. Про непов'язаність справ з математичної і з юридичної точки зору адвокатська група це переконливо довела. Вам і доводити, шановні глядачі, нічого не треба. Вчора о десятій тридцять з Кропивницького СІЗО вийшов Роман. Скажіть, будь ласка, коли ви написали подання на запобіжний захід? Через годину. Сиділи, сиділи, чекали, брехали і мають єдину позицію – виконати завдання влади, рятуючи владу від скоєного злочину, замість того, щоб розслідувати злочин.
Та не говори! Не бреши.
І от мені на сьогоднішній день соромно за таких, вони ще молоді люди. Вони мають можливість завоювати довіру. А на сьогоднішній день вони взяли слово для того, щоб оббріхати народних депутатів, за якими стоїть народ, на відміну від вас. На відміну від вас, за нами стоїть народ і наші виборці. Це, друзі, всі ж чули, всі є свідки. Скажіть, будь ласка, хто перекручує, я чи він?
Гори!
Хто впевнені всі, що прокурори брехали в суді?
Петро Олексійович.
От вам має бути соромно.
Ви мені питання задали, можна відповісти?
Я вам не задав питання.
А, не задавали?
Ні. Я стверджую, що ви брешете.
Петро Олексійович.
Візьміть, будь ласка, мою заяву і знайдіть тут слово про політику.
Петро Олексійович.
Відповідаю, про вашу заяву взагалі не йшло.
Ви сказали про заяви того, хто бере на поруки.
Заява.
Всі заяви, я наголошую, колеги, всі заяви ідентичного тексту.
Петро Олексійович.
Я, ще раз кажу, я маю юридичну освіту. Я кандидат юридичних наук. І я спокійно, без політиканства прошу. Ви всі чули про заяву, яка має політичне забарвлення, і прошу в нашій заяві про поруку знайти підтвердження тверджень, які каже прокурор. І якщо він тут не знаходить, а він не знайде, і ви в цьому можете переконатися, шановні журналісти, це означає просто одне – він бреше. А якщо люди брешуть, то на сьогоднішній день їх виступи точно не можуть взяти бути судом до уваги.
Чекає.
Полковник Порошенко доповідь закінчив. Дякую. А тепер, будь ласка, а тепер, будь ласка, людям пояснюйте все, що ви хочете.
Петро Олексійович, обвинувальний акт був
Я з вами розмову закінчив. Я з вами розмову закінчив.
обвинувальний, шановні журналісти, обвинувальний акт у вказаному кримінальному провадженні був скерований до Шевченківського районного суду дев'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року.
А людям пояснюйте.
Твердження сторони захисту стосовно матеріалів.